Дивіться, мій газда взявся до роботи.
Як?
Взявся до роботи, речі перуться.
Ти не робиш?
По...
Я мушу.
<laughs> Ну так. Я сьогодні, в мене сьогодні третя спроба поїхати за град.
Куди?
Та не знаю. Я тільки пробую їхати, але ніяк не доїжджаю нікуди.
В машині позагорати.
А ти, а ти знаєш, що зроби? Ти візьми, розморозь той фарш, що я в морозилці, я фрикаделькову, фрикаделькову зупу зварю.
Ну, то це. Угу.
Та що?
Все?
Угу. Ну, а що їсти будеш? Щось куплю на салат?
Я їсти не хочу.
Та ясно, вчора всі бачили, таку канапку трьохповерхову наминав, що ти той, що їсти не хоче. Та ти не хочеш будь-що, та я знаю, ти хочеш все, що смачненьке.
То за мене не можеш переживати, я все запах.
Та я й не за тебе рву, я в мене дитина.
А, то я йому нашу фарш маю розморожити.
Ну, та що, ти, ти ж казав, що <laughs> ти був до такого не готовий, та?
Сам се родив, сам се найкрутив.
Та розморозь фарш, або до Галі відправиш поїсти.
Далі відправив.
Так, що вона вдома буде. Ні, ні, розморозь, я фрикадельку зварю.
Так вон маєш зараз час не язиком чесати, а ух, як пече.
Я їду зараз, я вже не маю часу. Ну.
Не язиком чесати, а йти. Давай, давай, давай. Іди.
Ти мені мух хіба не напускай в хату.
Та. Та ти як поїдеш, то мухи не злітають.
Як пахне той порошок, я не можу. Та я як поїду, мухи не будуть літати. Ти зараз дозвездишся у мене, ти.
Ти як їдеш геть, то мухи. Ти коли є, то мухи злітаються на і, ну.
Так, угу.
А тебе коли нема, то мухи не злітаються.
Та ти що?
Ух ти, перший раз комплект.
Кіт, кіт дотем, дотепний.
Перший раз всі комплекти є, йо-моє. Я дуже здивований.
Не.
Три.
Маєш Максиму дати відзнаку за то.
А то що, він кидав стирати?
Я, але він все, все чемно в кошик поскидав.
Прати його треба.
Дивіться, гори з кожним днем все зеленіші і зеленіші. Бачите, як гарний лісок. Все зеленіші, зеленіші. Люди сьогодні взялись до роботи, косять трави в кого біля дому. Дивіться, яке гарне поле. Кульбабок. Яка краса небесна. Там, ну, взялись до роботи теж косять. А мій Сергій.
Якісь погучні винні.
А мій Сергій. Речі, там я закинула другу правку. Коротше, що я тут стала? Я там ще другу правку закинула, теж вивезеш.
Кому? Там мої речі якісь є?
Зараз щось кину. Є футболка твоя.
Добре, вивіш.